У цьому відео ми не будемо говорити про найбільш палку дискусію тижня, про поліцейських і бика в Дніпрі. Мені до неї нічого додати, але сподіваюся, що моє ставлення зрозуміле з формулювання. Ми у цьому відео поговоримо про президента Володимира Зеленського. Ми, в принципі, постійно його згадуємо, але давно вже він не займав центрального місця у наших випусках, так що пора.
Тобто для мене це честь.
Тим більше, що ще однією центральною темою тижня стала відповідь, власне, Володимира Зеленського в інтерв'ю португальському суспільному телерадіомовнику RTP на запитання, чи буде він балотуватися на другий президентський строк, якщо вибори відбудуться наступного року.
У 24-му році, якщо буде йти війна, і якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарант Конституції і я її захищаю у будь-якому випадку.
Тут же Володимиру Зеленському почали пригадувати його передвиборчу обіцянку 2019 року про те, що він іде лише на один президентський строк. От про це ми сьогодні і поговоримо. Також знову поговоримо і про міністра оборони Олексія Резнікова, просто тому, що він заслужив.
Я здивований.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, а вам варто підписатися на цей канал, якщо ви офігіваєте від української політики, тому що тут ви знайдете однодумців. Поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, президент Зеленський пообіцяв не кинути свою країну, якщо вибори відбудуться наступного року. Тут треба сказати, що одразу ж перед цим у цьому інтерв'ю Володимир Зеленський висловив низку застережень щодо того, чи взагалі можливо провести вибори наступного року. Він сказав про те, що, звісно, можна змінити законодавство для того, щоб вибори відбулися, але, по-перше, для цього потрібні гроші, а по-друге, вибори мають відбутися належним чином.
Вибори повинні бути абсолютно на нашій території, і щоб військові могли мати можливість проголосувати, і ті, хто на першій лінії. Тому нам потрібні спостерігачі з усього світу, тому що я хочу, щоб все це було по закону. Вибори повинні бути прозорі, демократичні, з західними спостерігачами.
Мені це прозвучало як «друзі, жодних нормальних виборів в умовах активної війни бути не може». Але, звісно ж, можливі трактування. Це могло прозвучати і як «друзі, давайте спробуємо». І якщо чесно, я вже трішки заплутався в суперечливих сигналах від нашої влади щодо можливих виборів наступного року. І не виключено, що це тому, що і сама наша влада ще достеменно не знає, хоче чи не хоче вона їх наступного року проводити.
Але менше з тим, основна дискусія була не про це. Основна дискусія була про те, що от Володимир Зеленський фактично сказав, що піде на другий президентський термін, а він же ж обіцяв.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент.
Знаєте, я обома руками за те, щоби нагадувати політикам їхні передвиборчі обіцянки, надто президентам. Але отут я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів, а в чому ж така сенсація. Справа в тому, що Володимир Зеленський досить відверто фліртував з ідеєю піти на другий президентський строк ще задовго до повномасштабного вторгнення. Ось, наприклад, прес-конференція 2020 року приурочена до першого року його президентства, вибачте, звичайно, за гидоту в кадрі.
Але все ж таки ви визначились, ви будете ще балотуватися?
Я подумаю.
Ви подумаєте, добре.
А ось інтерв'ю Зеленського влітку 2021 року. Знову вибачте.
Ви хочете бути президентом другий термін?
Я? Не від мене залежить. Це вибір людей.
Колись ви категорично казали, що ви президент одного терміну.
Складно казати. І складно відповідати на це питання. Хочеться деякі речі просто встигнути зробити.
Так, звісно, є певна різниця. Тоді Володимир Зеленський ухилявся від прямої відповіді. Відчувалося, що він то вже й хоче піти на другий президентський термін, але йому про це не дуже зручно говорити, бо все ж таки була обіцянка. Теперішня відповідь португальському телерадіомовнику набагато відвертіша, набагато пряміша, так ніби обіцянка вже втратила значення. Але будьмо відверті, десь таки своє значення вона втратила, тому що вимагати нині у 2023 році, після більше року повномасштабної війни, щоби зберігало актуальність усе сказане, заплановане і розпочате у 2019-му, ну це абсурд. Тільки повністю неадекватна людина не здатна змінювати свої думки і свою поведінку тоді, коли радикально змінюються обставини. Це буквально визначення неадекватності. В цьому сенсі мені дуже подобається цитата англійського вченого Джеймса Фрейзера. Він сказав: «Я не настільки наївний, щоби стверджувати, що мої висновки остаточні. Я неодноразово змінював свою думку і налаштований змінювати її і надалі, разом з кожною зміною даних». Ця позиція мені дуже подобається не лише щодо наукових досліджень, але й щодо світогляду в цілому. Інша справа, що все це президенту Зеленському варто самостійно артикулювати, Не робити вигляд, що обіцянки не було чи що вона забулася. Не робити вигляд, що і так все зрозуміло. А отак от вийти і сказати: так, я пам'ятаю, що я обіцяв, я не забуваю свою обіцянку, але я висловив її в одній реальності. Відтоді реальність змінилася. І в нинішній я вважаю, що маю йти на вибори. Десь так звучала би відповідальність за свої слова. Що стосується, в принципі, походу Володимира Зеленського на другий президентський термін, то декілька місяців тому я вже висловлювався про це в інтерв'ю для YouTube-каналу «Розмова».
Я слабо собі уявляю, чесно, що він відмовився би вже станом на сьогодні від походу на другий президентський термін.
Тобто тобі так виглядає, що тут що піде?
Що піде? Що піде?
У тому інтерв'ю я говорив приблизно те саме, що кажу і у цьому відео, тому що не відбулося нічого такого радикального, щоби мої думки і погляди змінилися.
Я думаю, що якби не було цієї великої війни, навіть оцю от були би шанси та доштовхати до нього, донагадувати йому про обіцянку, що я йду лише на один термін.
Угу.
Хоча ми бачили, що він вже дуже швидко почав з'їжджати з цього, ну я побачу, ну буде видно, ну дуже багато роботи, яку треба зробити. То зараз занадто сильно змінилося оце от дано, змінилася ситуація у порівнянні з тим, за якої була дана ця обіцянка. Від неї дуже просто відмовитися.
Тобто так, починаючи щонайменше з 2020 року, Володимир Зеленський неодноразово демонстрував бажання з'їхати з цієї своєї передвиборчої обіцянки. Зараз це зробити максимально легко. Я навіть не певен, що це буде неправильно. Якщо говорити про інтерв'ю Володимира Зеленського португальському мовнику, то у ньому я насправді сфокусувався би на іншому моменті. Президент України сказав дуже багато правильних слів про корупцію, сказав про те, що ми не маємо її виправдовувати, сказав, що ми маємо дивитися на неї прямо і чесно, сказав про те, що ми не маємо зараз права на корупцію.
А ми не маємо права на будь-якому рівні це мати. Просто не маємо права. В іншому випадку ми втратимо єдність нашого народу. І це дуже важливо. І тому можуть бути будь-які кадрові рішення, і це абсолютно нормально.
Корупція і кадрові рішення. Отут я одразу подумав про міністра оборони Олексія Резнікова, того самого, який торік заперечував, що були якісь яйця по 17, а потім виявилося, що таки були. Того самого, який зовсім нещодавно називав вигадкою турецький інвойс, в якому зафіксовані втричі нижчі ціни За куртки для українських військових. А потім виявилося, що ніяка це не вигадка. Того самого, який зовсім нещодавно запропонував публічне парі, в якому зі свого боку поставив своє звільнення з посади міністра оборони. У минулому випуску я щодо цього парі сказав, зокрема, ось таке. Крім того, ну знаєте, вже більше місяця ходять чутки про те, що Резніков і так покидатиме посаду міністра, що на цю посаду вже активно розглядають інші кандидатури, а Резнікова хочуть відправити кудись послом чи ще кимось. То якщо говорити про чисто азартну сторону питання, в чому цінність його ставки? І ось на тижні з'являється інформація про те, що вже найближчим часом, можливо, вже наступного тижня, Олексія Резнікова таки врешті звільнять з посади міністра оборони і відправлять послом у Великобританію. І тут я навіть не знаю, як це трактувати. Чи як публічне визнання того, що Олексій Резніков програв своє парі, чи як просто ще одне підтвердження того, що Олексій Резніков вважає себе хитрішим за інших.
Це неправда.
Цікава у нас відповідальність за корупцію виходить, правда? Ну, я розумію, що корупційна складова в історії з закупівлею курток ще наразі не доведена, але вже цілком собі зафіксована публічна брехня Резнікова з цього приводу. Ну, а те, що були яйця по 17, вже давно підтвердила Держаудитслужба. І в результаті у вигляді відповідальності пов'язана з цим всім людина відправляється послом у Великобританію.
Шляхом операції палички цього Гаррі Поттера.
Яка страшна відповідальність, яке страшне покарання. Ніколи, діти, не мутіть на закупівлях і не брешіть про це, бо ще вас відправлять в Лондон. Страшна кара. Конкретно історія з Олексієм Резніковим – це пряма відповідальність президента Володимира Зеленського, тому що посада міністра оборони – це його урядова квота, а посада посла – це, по суті, також президентська вертикаль. І на цьому тлі ще крінжовіше звучить ідея президента України прирівняти корупцію в умовах воєнного стану до державної зради, яку він нещодавно висловив в новому інтерв'ю для Наталії Мосейчук,
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
а потім не доформулював в інтерв'ю для того ж таки португальського мовника.
Моя пропозиція, вона, напевне, жорсткіше, ніж у мирний час повинна бути. Але я вважаю, що корупцію прирівняти до Ми не повинні говорити, як деякі люди, деякі політики говорять, що корупція є у всьому світі.
Проблема української корупції полягає не в тому, що за неї законом передбачене недостатнє покарання. Суть не в кількості років позбавлення волі і не в об'ємах конфіскації, а в неминучості покарання. Покарання, а не відправки кудись там послом. І тому ця ідея Володимира Зеленського позбавлена будь-якої користі. Зате вона може призвести до того, що корупційні кримінальні провадження будуть забирати в НАБУ, передавати їх до СБУ, і звучить це так собі.
Але тут я дуже звичайна людина, я думаю, я не здивую вас.
Уявлення, що у боротьбі з корупцією та й зрештою будь-якою злочинністю неминучість покарання можна підмінити його суворістю, ну це якісь інфантильні фантазії, даруйте. Так само, як думка, яка досить часто з'являється в коментарях під моїми відео, що от в Україні просто треба запровадити смертну кару за корупцію, як в Китаї. Ну так, в Китаї вже впродовж десятків років страчують десятки тисяч людей на рік за корупцію, але корупція там все чомусь цвіте і пахне. Зате як звучить смертна кара за корупцію. Хочеться простих рішень знову. Ну, тоді єдиним простим рішенням є неминучість покарання. Просто для цього потрібно тяжко працювати. На цьому сеанс офігівання від поглядів реальності у вічі на сьогодні завершуємо і повертаємося кожен до своєї роботи. У кожного з нас вона має бути спрямована в першу чергу на наближення нашої перемоги, наскільки б довго і тяжко для цього не довелося працювати. Тому працюємо, підтримуємо, донатимо. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.